Доброго дня! Сьогодні робимо великодній еко-арт. Декор. Таку поробку робити дуже просто та захопливо. Для того, щоб зробити великодні підставки для яєць, нам треба буде картонна коробка з-під яєць, лоток і фарби. Будемо робити підставку у вигляді курочки. Вирізаємо одну комірку для яйця та перегородку. Ось так от має вийти. Потім з цієї ж коробки вирізаємо гребінь і дзьоб. Приклеюємо гребінь і дзьоб гарячим клеєм. Використовуємо клей-пістолет. Підставка для яйця у вигляді курочки вже майже готова. Залишилося її розмалювати. Для цього беремо фарби – гуаш, акрилові або акварельні. Ось так от легко, просто та швидко вийшла гарна та яскрава підставка для великодніх яєць. За цією ж технологією вирізаємо і робимо півника та курчатко.